Що, з вашої точки зору, неодмінно має бути присутнім у вашій квартирі чи в вашому домі? Ну, двері, вікна, е, стіл, ліжко, телевізор. І ви впевнені, що нічого не забули? Отож, ні-ні-ні, домашні тварини не обов'язково. Обов'язково інтернет. Сьогодні важко собі уявити квартиру чи дім без інтернету, адже інтернет вдома – це вже не тільки перевірка пошти. Зараз це вже спілкування по скайпу та в соціальних мережах, онлайн-купівлі, улюблені фільми через інтернет та багато чого цікавого і корисного. Для цього потрібна швидкість і ще раз швидкість, яку, до речі, забезпечує широкосмуговий домашній інтернет від Київстар. Процес інтернетизації житла має певні стандартні кроки. Провайдер підключає до всесвітньої мережі увесь будинок, встановлюючи потрібне обладнання у кожному під'їзді. А далі вже у кожну квартиру заводиться отакий єдиний дріт, з яким ви вже можете вчинити по-різному. Наприклад, підключити до нього один комп'ютер і все. Будете прив'язані до столу або ліжка, біля якого він встановлений. Ще можна поділитися інтернетом з іншими пристроями, поставити маршрутизатор і тягти від нього дроти. Але це непрактично і незручно. Така велика кількість дротів вашу квартиру однозначно не прикрасить. Правильний вихід із такої ось ситуації – це створити у вас вдома бездротову мережу. А для цього буде потрібен роутер. Мережевий пристрій із підтримкою Wi-Fi. Кабель підключається до Wi-Fi роутера, а він уже покриває усю площу вашої квартири хорошим, якісним, широкосмуговим інтернетом, таким же, що й при дротовому варіанті. Підключатись до мережі ви можете у будь-якій точці квартири із багатьох пристроїв. І настільний комп'ютер, і ноутбук, і планшет, і смартфон, і ігрова приставка. На саму швидкість доступу вся ця кількість підключень не впливатиме. Вона в цілому залежить тільки від обраного вами тарифного плану.
Кожен третій клієнт домашнього інтернету при підключенні замовляє Wi-Fi роутер. Це дуже зручно, тому що Wi-Fi роутер відповідає параметрам мережі. Взагалі краще замовляти роутер у свого провайдера. Це є сто відсотків гарантією того, що не виникне проблем з сумісністю або треба буде переналаштовувати роутер. Нові та існуючі абоненти домашнього інтернету можуть замовити собі роутер за телефоном, через сайт Київстар або через термінал самообслуговування.
Ну і основне питання, яке, напевне, зупиняло когось із вас. Роутер то, в принципі, штука не дешева. Воно то так, та не зовсім так. Все залежить від того, що запропонує вам провайдер. Клієнти Київстар взагалі платять за такий роутер вельми символічну суму – одну гривню. Повноцінно при цьому оплачується лише саме підключення послуги роутер – двісті гривень.
Але усі ці гроші провайдер поверне вам за десять наступних місяців в якості знижки за абонплату. Але це не вся потенційна економія. У першу чергу ми радимо прислухатися власників смартфонів, які завантажують з інтернету програмне забезпечення або інші файли, що потребують великих обсягів трафіку. Якщо у вас вдома Wi-Fi роутер, завантажувати програми та ігри у ваш смартфон ви можете через Wi-Fi. І при цьому взагалі не будете платити за використані мегабайти трафіку. Ну і наостанок, для звичайної роботи роутер не потребує ніяких додаткових втручань. Йому буде достатньо стартових налаштувань, які вам встановлять при підключенні. Але раптом що? Тут є додаткове програмне забезпечення і вбудований веб-сервер для більш тонких налаштувань. Самостійно розібратись у них буде доволі просто. Ну і зрештою, давайте тепер розставимо усі крапки над «і». Сьогодні користуватися інтернетом можна не з одного лише комп'ютера. І якщо ви вже проводите собі додому інтернет, замовте собі ще й Wi-Fi роутер. А наскільки просто це зробити, ми вам так само просто зараз і розповіли.